Друзі, вітаю! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. І сьогодні хочу відзвітувати по спільнику капсулу на осінь. Організувала його Юлія Мілєєва. Осінь все ж таки настала. Хоч і в жовтні, дійсно вересень пролетів, навіть не помітив ніхто. Ніби як четвертий місяць літа, він був настільки теплий, а сьогодні вже так реально холодно. І ось, напевно, основа моєї капсули – це кардиган. Уже сьогодні можна одягати, навіть зверху ще й курточку не помішало. Хоча кардиган тепленький, то, <laughs> можливо, і було б тепло і в кардигані. Мені дуже сподобалось, особливо сподобалися смужки, вони ніби як мережка. Капсулу я планувала спочатку в'язати для себе, але потім в процесі все перегралося і е, вийшло так, що деякі речі на подарунок, деякі для мене. В минулому відео я вас запитувала, яку краще сюди зробити планку. Ну, звичайно, думки розділилися. Хтось мені радив зробити світлу, так як я і зробила. Хтось мені радив зробити темну планку, хтось радив зробити так само смужками, як і основне полотно. Дехто мені радив зробити зверху, щоб була світла, внизу темна. Але, як ви, можливо, вже помітили, а можливо, ще ні, я не люблю заморочуватися, так би мовити. Я не люблю ускладнювати собі життя, тому що життя наше не зовсім просте, і що в'язання, яке мало би приносити нам задоволення, починати щось придумувати надто складне. Вже бачите, зв'язала я світлу планку. Хтось мені написав, що саме портретна зона, де в нас лице, верх, я так і хотіла, щоб він був світлий, не хотіла його затемняти. І якби я зробила темну планку, це би тут, мені здається, якраз скидалось в очі і перерізало цю мою зону. Я вирішила зробити її світлою. І пішла в магазин за гудзиками, знайшла два види гудзиків. Одні були бежево, але більш до жовтого, якось такий він, цей такий бежево-сірий колір. А той був більше до, ну, такий бежево-коричневий чи жовтуватий. І ще побачила я ось такі гудзики, такі темного такого кольору. Якраз кардиган такий грубоватий, і мені здалося, що саме такі матові гудзики дуже сюди впишуться.
Кардиган дуже зручний, тепленький. Я вже стою, мені вже аж жарко, тому що тут є в складі альпака. Далі. Саме перший виріб, який я в'язала в капсулі, це був такий чудовий бактус. Такий він величенький, як ви бачите. Величенький, величенький. Зараз я його одягну. Ось так я вже намотала цей бактус. Китиця неймовірно розкішна. До речі, він такий величенький, то навіть не один раз я його закрутила кругом шиї. Дуже яскравий. Мені подобається візерунки. Я вже розповідала, що цей бактус я хочу презентувати моїй мамі. Тільки ми з нею побачимось, я зразу його їй і подарую. Дуже яскравий. До речі, сьогодні теж я вже перемотала ниточку для нового бактуса. Потім десь в процесах я вам покажу, що у мене там виходить. Такий яскравий, піднімає настрій, мені дуже він подобається і дуже приємний. Якраз на осінь бавовна, супер. І наступний виріб, який я в'язала, це такі шкарпетки з таким зап'ятником. Є вже майстер-клас у мене на каналі на ці шкарпетки. Як на нозі я вам зараз ставлю, покажу. Дуже вони класні. До речі, гарно перекликаються кольори, такі сірі в цій капсулі. Єдине, що бактус, але він зовсім для іншої людини, то, в принципі, можливо, і такий варіант. Шкарпетки чудові, пряжа невідома. Десь були якісь залишки, мені мама подарувала, то такі шкарпеточки я зв'язала. Дуже вони мені подобаються. Щільненькі, тепленькі. І нещодавно я завершила ось ці рукавиці. Рукавиці, ну, назвемо їх листочки чи листя рукавиці. Це рукавиці зв'язані з пряжі твідової. Дуже вона класно розпушилася. Я вам зараз вставлю таку підзйомку, робила вчора, якраз сонечко присвітило. Було видно ці всі переходи кольорів, ці всі крапинки. Ну, настільки вони класні, ці рукавиці.
Baby, you give me ice and fire.
Ви не уявляєте, і наскільки вони приємні і тепленькі. Я про такі мріяла дуже давно, і чомусь я їх не в'язала. Не було твіду, напевно, в мене. Він такий приємний, теплий. Останнього разу, коли я вам показувала ці рукавиці, трохи виросли листочки на них. Хоч і осінь, а листочки виросли. І з останнього разу я перев'язала палець. Таки мій перфекціонізм не дав мені залишити його повністю бежевим. Тож я зробила так само, він йде в полосочку бежево-сірий. Можливо, так не видно на відео ці всі полосочки, але мені дуже вони подобаються. І палець в мене по моїй методиці, ось дивіться, я робила збавляння з цієї сторони, не так, як завжди, там по колу чи в останньому ряду, а формувала такий анатомічний палець. Можливо, це я Америку вам не відкрию. Класно сідає по руці. Я, скоріше всього, зроблю огляд на них, тому що поки що в'язати хіба що дитячі. Хоча малеча моя вже приміряла, вона тільки побачить мої шкарпетки, які я зв'язала, або ці рукавиці, то вона вже це приміряла. Їй дуже вони, видно, подобаються. І пряжі, до речі, зовсім пішло мало. На одну рукавицю близько п'ятнадцяти грам. Я зважу обидві і вам скажу, скільки точно їхня вага. Чомусь я думала, що на рукавиці приблизно як на шкарпетки має бути пряжі. Чому я так думала, я не знаю. Візерунок тут із книги «Секрети японських візерунків», номер сто тридцять два. І там така широка панелька. Я вибрала оці листочки і дві такі доріжки по бокам. Захотілося мені їх просто зв'язати без резинок. Зразу почала в'язати візерунок. І мені така модель дуже подобається. Можливо, не зовсім практично, тому що тут вони вільні на руці, але вони добре тримаються, я би сказала. Саме мені подобається, що можна на рукавиці зв'язати різні візерунки, тому що якщо пальці, то вже таких не, не вийде класних візерунків, що в'язати рукавички. Тут так теж цікаво.
Ну, взагалі вони суперові, <laughs> просто ідеальні. Я не думала, що ці рукавиці принесуть мені стільки задоволення. І, до речі, вже коли в'язала другу, то дуже швиденько її зв'язала. Тобто, якщо у вас є вільний час <laughs> і ніхто вас не смикає, то можна швиденько зв'язати. Візерунок дуже просто в'яжеться, до речі, все класно, можна змінювати, можна менший листочок зробити. Тобто вони класні. Ось така в мене капсула. Я дуже дякую Юлі і всім дівчатам, які в'язали. Дуже вони класні. Потрохи ми не так активно, як би хотілося, тому що всі зайняті, звичайно, ще в мене було купа спільників. Слава Богу, вони завершились. До речі, вчора в мене вже на спицях нічого не було, я все завершила і розпочала ввечері, не втрималась. Думала, пару днів я побуду без в'язання. Просто позбираюся думками, щось собі там подивлюся, помрію, попланую. І вже сиділа я, планувала, щоб дов'язати в другому спільнику. І вже почала в'язати свій смугастик. Тож не можу я без в'язання, як ви вже зрозуміли. І ще шапкоманія мене чекає. До речі, я продовжила термін вступу до шапкоманії, продовжила до двадцятого жовтня, тому що дівчата, багато хто чекає пряжу, хтось десь не встигає з проєктами другими, хтось у когось робота, діти. Ну, зрозуміло, ми всі україночки завжди зайняті, працюємо, творимо, і тому я продовжила час. Тобто, хто ще не долучився до спільника Шапкоманія, долучайтеся, я вас запрошую. Посилання на чат Telegram я залишу під відео, зможете перейти і долучитися. Дівчата вже нав'язали купу краси, вже багато хто розпочав свої процеси. Якщо вам не вистачає натхнення, долучайтесь до нас в чат, будемо в'язати разом. Я би сказала, що капсула моя вдала, я задоволена роботою, задоволена спілкуванням з дівчатами. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайки, напишіть мені коментар, що вам сподобалось найбільше з моєї капсули. І напишіть, чи ви берете участь у спільниках, взагалі, чи брали участь, і наскільки вам це цікаво, чи не цікаво. Я вам дякую за увагу, дякую за підтримку, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.